Доброго дня. Мене звуть Михайло. Було такі проблеми з трактором. Заказаний був міні-трактор Україна. Чуть не посорились. Проблема була в чому? Тільки почався сезон фрезерування. Полетіла коробка. Ну як коробка? Полетів вал відбору потужності. Полетіла шестерня, первічний вал. Чому це все произошло? Произошло це тому, що китайці, може, дай їм Бог, звісно, здоров'я, що вони роблять для нас ці трактора. При встановленні вала там є на ньому роликові подшипники на другому краю. Тут, коли соединяються два вала до кучі. Точніше, отут. От. Вилетіли роликові подшипники. Ну, не всі, може там два чи три коробку. Ну, робив він поки робив, поки не поламався подшипник основний. От, і роздавило подшипник. Це було все сезон. Друга проблема була з валом відбору потужності. От. Що за проблема була? Була проблема така, що соосності не було шестерень. Тобто там є шайби, які підкладаються під сам хвостовик, під шестерню. Щоб була соосність, ну, то бишь, зараз як вам показати. Отак. Соосність. Отак зуб на зуб не попадало. Тобто, ну, шестерня стояла отак, краєм зуба, а не посередині. Естественно, при фрезеровці його зламало. Ну, писав я, шукав усіх, кого тільки можна, бо гарантія ж вроді як на трактор, все. Знайшов. І менеджера знайшов, дякувати йому. Дав він номер телефона, подзвонив. Ну, сказали, що приїдемо, заберемо. Коли приїдемо, неізвісно. Коли привеземо, теж неізвісно. Вийшло так, що я його зробив сам. Все поставив, все, скинув їм ТТНки, там все, що запчасті купувалися. Всі гроші вони мені відшкодували. Ну, але ж є але. Праця є праця. Я не заробив нічого. Созвонився з менеджером Вадимом. Так що не бійтеся дзвонити вашим менеджерам, питайте, розпрашуйте.
І він мені отаку підігнав копалочку. Дуже хороша копалка. Мощніші метали. Хороша, добротна. Я думаю, що відео ви в YouTube не знайдете її, як вона зроблена, тому що, ну, доволі метал товстелезний, метал хороший. Такий, щоб ви розуміли, метал в основних узлах то по сантиметру, мабуть. І такий профільочок. Зробив мені дуже хорошу скидку на неї. Вона стоїть 13,5 тисяч. Мені її привезли за 9. Доставка ж безкоштовна. Так що дякую йому велике, особливо Вадиму, який потрудився, це все зробив для мене. Трактор чудово себе поводить. Трактор хоч і 240-й, не треба розказувати, що він там нічого не потягне. Не потягне, це як стоять в сараї. А так тягне все. Всі свою роботу виконує. Нарікань нема. На двигун нарікань нема, ні на що нема. Ну, а те, що було брак, це був брак. Ну, так що такі от діла. Так що Мінітрактор Україна, можете замовляти.